Одне з найбільш згубних захворювань для врожаю помідорів – фітофтороз. Боротьбу з цією хворобою городники ведуть різними способами. Хтось віддає перевагу хімпрепаратів, а хтось використовує загальнодоступні засоби. Завжди знаходяться під рукою, наприклад, звичайну кухонну сіль. Як сіль допомагає від фітофтори томатів, відразу акцентуємо вашу увагу, що сіль ефективна тільки як профілактичний засіб від фітофтори. Вона може уповільнити розвиток захворювання, але як лікувальний препарат малорезультативна. Сольовий розчин не впливає на життєдіяльність хвороботворного грибка. Дієвість оприскування полягає в тому, що після обробки помідорів сольовим розчином на листках і плодах томатів формується тонка захисна плівка, яка перешкоджає проникненню і поширенню грибкової інфекції. Як розвести і використовувати сіль в боротьбі з фітофторою? Фітофтороз томатів проявляється найчастіше в другій половині літа. Цьому сприяє підвищена вологість, дощі, надлишковий полив, рясне випадання ранкової роси. Істотна різниця між денними і нічними температурами, загущенність посадок, надлишок азоту при нестачі таких елементів, як калій, мідь, йод, марганець. Обробку кущів потрібно почати заздалегідь, в кінці травня або початку червня. Для оприскування готують сольовий розчин. 10 літрів води нагрівають до 30-35 ос, у неї додають 250 кухонної солі і перемішують до розчинення. Розчин спочатку проціджують через марлю, щоб видалити великі сторонні частинки, а потім заливають в оприскувач. Перед обробкою уважно оглядають кожен кущ і обов'язково видаляють уражені листя, плоди. Рослина рясно оприскують розчином, причому обробляють як верхню, так і нижню сторону листових пластинок. Процедуру проводять не рідше одного разу на місяць аж до збору врожаю. Обробляють рослини в суху погоду і обов'язково в першій половині дня, щоб на кущі безперешкодно утворилася захисна плівка. Томати, що ростуть у відкритому ґрунті, доведеться обробляти частіше, практично після кожного дощу, так як випадають опади легко змивають препарат. Зверніть увагу, що якщо в безпосередній близькості від помідорів ростуть інші культури, в тому числі кріп, салат, чорнобривці, то розчин солі зазначеної концентрації може їм нашкодити. Після обробки листя томатів можуть пожовтіти, впасти, але це піде тільки на користь рослині, так як всі сили воно направить на формування і дозрівання плодів. Це цікаво. Досвідчені дачники удобрюють помідори сіллю для підвищення їх цукристості. В цьому випадку в відрі води розводять 1 столову ложку солі і проводять кореневу підгодівлю з розрахунку 0,5 розчину під один кущ. Профілактична обробка помідорів від фітофторозу сольовим розчином – вірне рішення, так як дозволяє не використовувати отрутохімікати і отримати екологічно чистий, натуральний продукт.